Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні ми відправилися знову провіряти, чи є білі гриби і яка ситуація вообще в лісі, тому що у нас вчора, вчора була субота, пройшов легенький маленький дощик. Тепер у нас, як бачите, в лісі туман, прохладненько. Така година у нас тепер шість п'ятдесят три, дев'ятнадцяте травня, неділя. Зайшли ми в ліс і зразу знайшов декілька грибиків. Стандартно на наших старих місцях. Ті ж самі місця, які давали нам і минулого разу багату кількість грибів. Грибики, видно, що свіжі. Цей захований був. Цей красивий. Дуже гарний грибик. Вони розові всі. Уже кидаються літні гриби. Люди знаходять літні гриби попри дороги, вже попри стежки. А це не може не радувати, тому що якщо кидаються літні гриби, це означає, що вони будуть тепер скрізь, а не тільки на мохах. Тут такий бережочок, дивіться, є під патичком. Ого, подивіться. Я знайшов три грибика, а, а бережочок зайшов тепер. Замітив. І тут виходить, дивіться, який зайчик. Заховався. Ух ти. Оце да. Оце гарний гриб. А йшов, йшов перший, я його не бачив. Жду вже, вже три гриба. І да, заховані сильно. Треба дуже акуратненько ходити, придивлятися. Ну і тут був один. Ось такий. Такий гарненький грибик. Ну, і як на початок, так як ми тільки зайшли в ліс, наше перше місце, досить непогано. Так що будемо починати сьогоднішній похід ось з такими грибами. Сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати наші пошуки. Так що залишайтеся до кінця, щоб побачити, що ми назбираємо сьогодні.
Ось такий ярок. І в березі, подивіться, який грибок. Дивний такий, декоративний, потрісканий. Дивіться, який він смішний. Як його вітер. І сонечко розслоїв, роздвоїв. Дуже дивно. Ну це ще не все. Давайте йдемо. Вилазимо. Ой-ой. Ноги їдуть. Так. Дивіться, де тепер знову гриби почали кидатися. Прямо в дорогах. Бачите, молоді. Молоді гриби. Ось тако. Бачите, навіть не в листі, а іменно в глині, в дорозі. Два. І ось тут теж така гарна місцевість для цих грибиків. Отако. Получається. Отакий мальок. Ну вже і не мальок, такі середненькі грибики. Прямо по стежках кидаються. БІЛІ, бачите, вони розові по суті, але на сонці вони вигорають. І вони стають уже біленькі. Але можна придивитися, то вони розоваті. Ось такий у нас початок. Ну, думаю, інтересний, інтересний. Продовжуємо ми йти по тій же самій стежині глиняній. Гриби просто сипляться з неба, як зірочки. Ми помаленьку йдемо, тому що от подивіться, ось там гриб, ось тут два гриба. Це, бачите, дуже видно все гарно. Прямо вони в глині, бачите, мохова глина. Тут мошок є глина. І вони прямо в твердій цій основі прориваються. І там, дивіться, БІЛІ такі, а вже чуть-чуть збоку, де є листя, вже все, вже темні, вже, вже розовий темний.
Так. Ого. Оце гарний. Дуже гарний гриб. Величенький вже. Так. Беремо ці всі гриби. От закриваємо дирочки, щоб не казали, що я не закриваю. Я їх закриваю обично після того, як я позбираю. Так, і у нас тут над яром також є. Треба поставити ці, щоб ми їх не ловили потім. Так, опа. Угу. О, дивіться, який гарний. Ну ось так, бачите, гриби тепер появляються. Можливо, дали результат вчорашній дощик. Ну, ви поняли, тут цей. Це досить круті гриби. Просто. Я задоволений. Надіюсь, і вам подобаються такі гриби. Знаю, що переважно людям, які природжені для лісу, нравляться такі гриби, тому що іменно сам кайф та задоволення знайти гриби — це просто неперевершені. А ми задоволення получаємо просто велике-велике від таких грибів. Іду чистити цих грязнулів. Знову знайшов у землі. Бачите, цей берег настільки родючий. Ой, а це що таке там у нас? Подивіться, який дивний хробачок. Оце да. А ну попробуємо його зблизити ще майсильніше. І побачити, який він є. Не знаю, це напевно сороканіжка. Страшненький. Бачите, і це напевно він піджирає, бачите, гриба, якщо такі дирки. Ну ладно, він такий, знаєте, е, на зближеному ракурсі він такий великий виглядає. На самому ділі, як взяти от нігтик, <laughs> то він дуже маленький. Ну, зблизька він виглядає страшно. Також тут коло цього гриба тут є ще один грибик. Давайте підійдемо до нього. Також у мохові. Ого, це ще важче доставати. Земля сухенька.
Получається, один коло одного, ну і два братчика. Два братчика розових. Подивіться, туман розсіявся вже. По краю йде. Досить непоганенько так. Ну, вийшов коли з дому, прям молоко було, нічого не видно. На такому гарному краєвиді сижу тепер. Ой, та дивіться, як дерево зламалося. Рівно. І завішалося. Можливо, комусь і прилетить. Тут є грибик. Походив, походив я, нічого не знаходив. Потім думаю, а піду на яр. А вдруг там від сонечка десь є гриб. І прийшов і, як бачите, знайшов глиняного розового гриба. Теж гарненького розового вже знайшов у листочках. Дивіться, який парашутик. Така жовтенька шапочка в нього. Е, там були коментарі під відео попередніми, що чому я не розрізаю гриба і не показую, який він чистий. Я вам покажу. Чесно, я візьму і розріжу. Прям ось цього грибика розріжу пополам. От дивіться, настільки чистий. Ось це, це є не червиве, тому що це є мурашки, комашки, які, ну, скоріше, це зародки, які у грибові прям, як бактерії, можливо, таке щось, ну, типу, щось подібне. Але він сам, по суті, бачите, чистий весь. Тут черв'ячків не виднося, ну отут чуть так як виднося. Це прямо зародки прямо в грибові. Тому що, бачите, він по кругу цілий, а зсередині він починає так якби вже червивіти. Ну, по суті, як не як тут зараз червень починається і літні гриби, тому і починається це. А так, переважно були теперішні попередні відео, які я знімав, то були всі чисті гриби. А вже останні два відео там вже попадалися червиві. Типу, ну, шапочки обов'язково чисті, але корінчики десь е, провалювалися чуть-чуть, так, м'ятинки робилися.
Так що, а так вони чисті. І, кстати, ось це виводиться. Е, можна посолити, у воду поставити, просту воду, чуть-чуть солі. Гриби закидаєте туди і, і все це зникає. Черв'ячки, це все. Чистий гриб виходить. На кінець-то знайшов гарні гриби, подивіться, я вибив його. Прям в землі був. Такий гарний блондинчик. Білявий грибик. Ну коло нього ще найгарніший гриб. От прям ціла сімеєчка така. Грибики. Подивіться, які в листочку. А це прям, прям настоящий. Настоящий розовий. Такі, які вони мали би бути. Чистий, чистий, натуральний гриб. Красота просто, ну, неописуема. Так, і йдемо ще у бік. А у нас ось тут в мохові також грибик розовий. І виходить от, от такі красені, слухайте. На одному місці. Три гриба розових. І вони свіжаки. Тут минулого разу я знайшов чуть нижче. Буквально метрів двадцять нижче, були малесенькі, кидалися. А тепер вже піднялися вище, значить, все-таки кидаються. Є шанс знайти ще багато грибів, але, але будемо чекати, коли майдощик піде, щоб вони виросли сильно. Ось на краю, дивіться, дорога, берег. І вже і попри краї кидаються в великому лісі. Також розові. Там, де бачите, земля є м'яка. О, дивіться, як гриб прилипли. Який малюк приліпився до шапочки. М-м. Цікаво, цікаво. Гарно. Гарно, красивий гриб, свіжий, теж волога ніжка. Ну, нема багато. Нема багато таких грибів, але по суті вже кидається і, і з кожним разом все більше і більше результат показує себе, що на різних місцях вони вже появляються масово. Нове місце, нові гриби. Тут цього року ще не було.
Ось такі гарні. Також розові, бачите, розділені пополам шапочки. На цьому місці ще не було цього року. Це дуже дивно, що вони тут вже кинулися. Обично вони тут так під осінь. Так що будемо зараз дивитися ще ось тут. Тут на березі. Ось таку. Є два плюс гриба у нашу корзинку. Ну і знову два в ямки. Білесенькі грибики. Я думаю, з минулих відео ви пам'ятаєте цю красоту, цей берег. І як бачите, на тому ж самому березі ті ж самі гриби. Плюс декоративні. Подивіться на цю красоту, просто вироблено. Яке це чудо природи. Хто його так гарно розділяє, ці квадратики, прямокутнички, трикутнички. Контури виробляє всі. Це ж просто чудеса. Не завжди можна таке побачити. Нам випав такий шанс побачити ці гриби. Ну і вам, що ви оцінили це все. Самі гриби, які є у нас тут в лісах. Ну тут треба буде помучитись, напевно. Тут така бочечка прям глиняна. Ого. Чекайте, в мене десь ножичок був. Треба прорізати. Тому що він просто... Ого! Не вилазив. Яку яму викопали. Здоровий боцман. Пів камаза. Глини викопали. Ну це ще теж не все. Тому що тут ще один такий самий є. Ви представляєте, да?
М? Такі глині. Так, а ось тут є ще один. Отако. Бачите, листя нема. Такі гриби, я дивіться, яка рука. І настільки вони великі. Да. Але чистити треба буде їх зараз. Довго-довго. Ці гриби не доніс до картинки. А тут вже ногою випробував. Прям в листі. Захований. Сів до нього. Дивлюсь, бережочок. Ось так його краще буде видно. І як ви думаєте, що тут? Гриб, який перевернений догори ногами. Давайте ближче покажу. Так от. І це ось тут шапочка, тут корінчик. Оба. М? А це бочечка. А це да. І тепер дивіться. Ну не красота. Оце сьогоднішній похід просто шикарний. А тепер я задоволений. Дякую всім, друзі, за активність, за те, що ви підписуєтеся на канал, ставите лайки, коментарі. Я дуже вам вдячний. За це я знайшов ще одного гриба. Поки з вами говорив. <laughs> Дивіться. Замітив шапочка, що світиться. О? Ми вже йдемо з вами до дванадцяти тисяч підписчиків. Так що вам дуже вдячний. Давайте доб'ємо цього місяця, щоб ми були набагато впереді і йшли до якоїсь цілі іншої, до тринадцяти тисяч. А ще залишилося прям чуть-чуть, чуть-чуть. Так, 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 перейшли на нове місце. Ось такі листочки. І у листочках гриб. Досить красивий. Та що таке малесенький тут? Дивіться, що тут є. Дивіться, який маленький пічочок малесенький такий. Та що за грибочок? Це великан. <laughs> <laughs> Ну, ну ви поняли. Це, це мощний гриб. Це грибіще. Ось так. Ну і тут недалеко. Коло цього, чекайте, при-, прикрию ці. Бо це якесь новеньке містечко. Тут, дивіться, така яличка є красивенька. І дивіться, що тут появилося. Поняли, да? Гриб у ялички. Що це можна означати? Те, що тут десь можуть бути гриби ще. У цих корчах, молоднячку у цьому. Дивіться, як він заріс, заріс. Сюди попасти в файні великі гриби вже. Ну, поки ось такі будуть. Чудова погода, сонечко світить, но нам потрібно завершувати наш похід. І тут у нас є от стільки грибиків. Грибики просто, ну, неперевершені. Як бачили ви, що дивилися до кінця, бачили, як ми їх знаходили. Прям кількість вражає, якість їхня і те, що їх багато свіжих, це просто дає більше мотивації ходити в ліс і збирати. І всього-навсього ми потратили декілька годин. Тепер уже дев'ять сімнадцять. От, так що це неділя. І ми сьогодні отак пройшлися по лісах, продивилися всі місця. І тепер ми знаємо, що і як, яка ситуація у даному лісі. Та що всім дякую, хто був присутній на прогулянці по збору грибів. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. З вами був Селянин. Всім до зустрічі, всім пока.